У Нове Місто розпочався третій триместр Кубку світу з чоловічого спринту. Другу перемогу в сезоні здобуває сьогодні Emilien Jacquelin, який відпрацював на нуль на вогневому рубежі. Срібло у Tommaso Giacomel, 19,8 відставання у італійця, який мав одну хибу. І бронзовим призером попри два штрафних кола став Йоханнес Бьо, 20,9 секунди відставання. Саме норвежець сьогодні був найшвидшим. У квітковій церемонії Ерік Перо, Ендре Стрьомсгейм та Єспер Нелін. Лідер загального заліку Стурла Легрейд, попри фініш на 14-й позиції, залишає за собою перевагу у 10 очок над Йоханнесом Бьо. 35-м став Дмитро Підручний, 38-й Віталій Мандзин, Антон Дудченко 57-й і на 77-й позиції фінішував Артем Тищенко.